Підвищивши ціни за проїзд у маршрутному таксі, конотопські перевізники взяли на себе зобов'язання покращувати інфраструктуру міста, зокрема встановлювати новенькі зупинки. Одну з обіцяних зупинок днями вже облаштували на вулиці Леніна. Зварювальні роботи проводили на базі «Корунд-С», найбільшого автотранспортного підприємства Конотопу.
Мы делаем у себя, так как имеем базу свою, имеем сварщиков и специалистов, которые могут. Ну и только начало, а потом со временем посмотрим.
Тут ще так уголок уварю, <clears throat> подпорочки для профнастила. Викрашу національні кольори прапора жовто-блакитне. Ну, лавочки, кришу, в общем, будет красиво, я думаю.
Приватне підприємство «Корунд-С» обслуговує шість автобусних маршрутів у місті. Керівник фірми запевняє, що з часом, як тільки з'являться кошти, конотопці отримають ще одну новеньку блакитно-жовту зупинку. А грошей на неї потрібно чимало. Зварити каркас, облаштувати зручні лави, зробити дах, перевести конструкцію і встановити її. Та ще й матеріали наразі здорожчали. Тож у такому разі вихід один – залучити до роботи всіх небайдужих і консолідувати фізичні й фінансові зусилля.
Необхідно долучатися до роботи, до покращення нашої інфраструктури самостійно. Не просто там ходячи на мітинги, кричучи, чи там з когось там закручуючи комусь руки. І ми якби консолідували наші зусилля разом, от робимо цю роботу. Потрібно буде ще щось робити, будемо робити ще щось. Ви знаєте, головна ідея. Ідея буде, загорілася в серці, загорілася в розумі, і воно робиться.
Конотопці вже оцінили зупинку, народжену спільними зусиллями. Кажуть, із зупинкою, звичайно, краще, аніж без неї.
Ну, звісно, краще зупиночка є. Звісно, подобається. Ну як, можна посидіти, від доща заховатися. Що ще? Звісно, подобається.
Дуже подобається. <laughs> Да. Да, не було нічого.
Але загалом зручненько вмоститися на новенькій зупинці поспішають не всі. Очевидно, містяни до неї ще не звикли і чекають на автобус на звичному місці під липою. До речі, саме ця зупинка має стати таким собі пілотним проектом, котрий має на меті побороти справжню біду багатьох українських міст – масове обклеювання зупинок паперовими оголошеннями. За кілька днів на конструкції мають з'явитися спеціальні місця для інформаційних повідомлень і реклами. Але конотопці не надто вірять в те, що це допоможе.
Ну, що-то <laughs> не віриться. Да. А тим більше на Воронцова возле ринка тут е, дійсно буде обклеєно.
Крім новеньких зупинок, перевізники обіцяли встановити в автобусах відеореєстратори. За словами директора «Корунд-С», такі прилади з'являться в маршрутних таксі вже з середини липня.
Видеорегистраторы ближайшие, я, ну, мне думается, до числа пятнадцатого июля мы их уже планируем.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».